Вітаю вас в цьому просторі. Тут все про здоров'я, достаток і духовний розвиток. І особисто я вважаю, що коли у нас з тілом не все в порядку, нам не до духовного розвитку. Тоді, коли ми думаємо, за що нам завтра їсти або кормити дітей, нам теж не до духовного розвитку. Тому підходимо до цього поняття комплексно. Я довго про себе розповідати не буду, ви можете подивитись розділ «Контакти». Я просто вам скажу, що я сертифікована викладачка цигун з максимальним правом викладання, феншуй, ольфактотерапевт, аромадіагност, і так само я ще і імідж-терапевткиня п'ятого рівня. І тепер трошечки більше я хочу поговорити з вами про фундаментальні речі, чому вам варто залишитись на цій сторінці. Бо це те, що я викладаю, воно це не новоділ, воно нараховує тисячі і тисячі років. До прикладу, ви бачите тут майстра Шинтансу, це мій вчитель феншуй, феншуй школи форм, і це саме давній феншуй, який існує на нашій планеті. Це перше джерело. Справа ви бачите майстра Сюймінтана, це наш грандмайстер Чжун Юань Цигун, і саме цей цигун, саме ця школа, вона з монастиря Шаолінь, і ця практика нараховує приблизно п'ять тисяч років. Дуже давні, цією стежкою пройшли вже тисячі тисячі людей. Про цигун, знову ж таки, заходьте в відповідне меню, там значно більше, і про майстра там теж. В тому числі у нас є духовні вчителі. Ми знаємо, що, до прикладу, ви тут бачите першого, насправді, другого настоятеля, настоятеля монастиря Шаолінь Бодхідхарму Дамо. Він двадцять восьмий патріарх буддизму, тобто це існуюча історична людина. Ще я вам говорила, що я імідж-терапевт. В нашому розділі, в нашій школі є і медицинські знання, які дозволяють, допомагають людям виліковуватись від того, чого не може допомогти західна медицина. Я вам далі наступним слайдом поясню. І в тому числі можете побачити, що ці давні знання, вони втілюються в сучасні проекти. Ось такий проект майстер будує під Києвом. І тепер давайте поговоримо про унікальність методу. І цьому унікальному методу приблизно п'ять тисяч років. Ми говоримо про те, що і в феншуй, і в цигун, що все, що існує в цьому світі, воно має не тільки матеріальне тіло, воно ще має енергію і інформацію. І саме тому західна медицина далеко не завжди є ефективною, бо західна медицина не має інструментів для того, щоб продіагностувати ні нашу енергію, ні, звісно, нашу інформацію. Вона не може виміряти те, де і як заблоковані наші енергетичні канали або що. Або коли недостаток інь, або недостаток ян енергії, наприклад, в тих самих нирках.
А ще ось ці знання, уявіть, що от якщо подивитись на ось цей зверху ці картиночки, вони говорять про те, що у нас є наша реальність трьохвимірна, є поняття закон інь-ян про закон протилежностей, і є ще порожнеча, та, яка називається темна матерія вченими, бо вона не досліджена, немає, знову ж таки, фізичної, немає тих інструментів, які можуть виміряти ось ту темну матерію. І говориться про те ученими, що наша реальність, вона складає всього-навсього чотири відсотки від всього Всесвіту. дев'яносто шість відсотків для нас, просто як для людей, які нічим не займаються, ніякими духовними практиками, ніяким цигун, недоступні. І от, до прикладу, конкретно практика цигун, вона нам дозволяє розширювати свої можливості. І життя тоді перетворюється в сказку. Ми, у нас з'являється значно більше сил, у нас з'являється мудрість, розуміння цього світу, вміння себе приводити в порядок, лікувати і взагалі змінювати в своєму житті абсолютно все. Майстер називає це стати хазяївами свого життя. Тобто от всі ті курси, які я викладаю, і традиційні, і вже свої флагманські курси, вони базуються на цих фундаментальних давніх знаннях, які перевірені віками. Ще ви тут можете побачити вкладочку про ароматерапію, бо фактично ефірні олії – це такі самі фундаментальні знання. Людство використовує ефірні олії, знайомо з ефірними оліями ще з часів давньої Греції і Єгипту. Якщо ви відкриєте, почитаєте Біблію і в Старому Заповіті, і в Новому, так само вони там згадуються, Ісусу Христу волхви приносили ефірну олію. Одну з них це був, до прикладу, ефірна олія ладану. І ароматерапія, і ольфактотерапія – це доказова наука. Я вам тут спеціально поставила скріншот з офіційного американського державного ресурсу, де публікуються наукові роботи, що стосуються ефірних олій. Вченим там тисячі і тисячі цих наукових робіт. Заходьте, дивіться, називається PubMed. Тому в моїх авторських курсах, тобто є і окремо як наука, і моя послуга як ольфактотерапевта, і в моїх авторських курсах теж задіяні ефірні олії для того, щоб у вас був швидший і класніший результат. Реєструйтесь на відкриті практикуми, записуйтесь на консультації, якщо ви не впевнені, що якась конкретно цей інструмент вам в вашій історії допоможе. Ви мені просто можете написати, ми з вами домовимося, зідзвонимося, і я з вами поговорю. Якщо я побачу, що ці інструменти для вас не робочі, вам потрібно щось інше, я або вам пораджу когось, або скажу, що я просто не знаю і вам сюди йти не треба. І приходьте навчатись. Ті, хто вже готові, ті, хто давно шукали цигун і хотіли, або якісь інші з тих курсів, які я веду цигун, феншуй, я веду ще давні жіночі практики і ци достатку. Це такий майстер-клас, щоб зрозуміти, як в своєму житті зробити все те, що ми хочемо. Я вам рада і до зустрічі!